Аби народити безпечно та комфортно, багато жінок їдуть народжувати за кордон. І причина цьому – більша довіра до іноземних медиків, а ще умови, в яких проходять пологи. Про вигоди для породіль у медзакладах по той бік кордону побачите далі.
Галичанка Ярина вийшла заміж за іспанця. Порівнявши львівські пологові з медзакладами Пальми де Майорки, вирішила свого первістка народити Україні чоловіка.
Ну от якраз я приїхала вже ввечері, і на, на другий день у мене почались пологи. І приїхала ввечері, і нам попалася окрема палата. Я навіть не очікувала, що буду сама в палаті. Шикарні умови, така як готельна кімната з душем і відразу в кімнаті. Диван є там, де мій чоловік міг заночувати зі мною.
Що ж стосується оплати, в Іспанії для своїх громадян це безкоштовно.
Іспанці, вони платять податки, тому це ніби за рахунок їхніх податків. Тому все безкоштовно. Ну, звісно, напевно, якщо в приватних якихось лікарнях, то ти мусиш платити. А в таких державних, звичайних, це безкоштовно.
А от українці, яка вирішить там народити, доведеться викласти не менше п'яти тисяч доларів. Подібна ситуація і у Англії. Пологи для своїх громадян країна покриває медичним полюсом.
Страхового полюса я не мала, так як медичного полюса я не мала, тому ми оплачували мої роди. Мої роди мені обійшлися вісім тисяч фунтів, але це можна платити так як помісячно.
Саме так розраховувалась за пологи і Єлизавета. Та каже, комфортні умови цього вартували, а догляд за нею і немовлям тривав навіть після виписки додому.
Нас виписали через три дня. Ми приїхали додому. На наступний день до нас прийшов акушер, зняв мені вдома шви. Зняв шви, оглянув дитину. І все. Потім через деякий час приходить соціальний працівник, він провіряє, чи добре за дитиною дивляться, чи нема ніяких побоїв, чи в мами нема депресії післяродової.
А ось наша третя героїня Христина свого первістка народжувала в Ізраїлі.
Ізраїль така країна, в якій є таке поняття, як медичний туризм. Та? Тому в кожній медицина тут хороша, і сюди багато з бідніших країн, де медицина гірша, наприклад, з України, з Росії дуже багато людей приїжджають робити операції чи приїжджають народжувати. Відповідно, тут популярний термін медичний туризм. І навіть при кожній клініці, при кожному госпіталі є така, такий відділ медичного туризму, де надають консультації.
Втім, Христина не народжувала у таких відділеннях. Вона не користувалася послугами медичних посередників, адже приїхала в цю країну разом з чоловіком, котрий хоч і не ізраїльтянин, втім працював тут.
І в нас спеціальна страхівка, яка Покрила нам пологи.
Умовами в палаті, каже Христина, задоволена. Тут все чисто та стерильно, але ось лікарів не встигала запам'ятовувати.
І всі до тебе приходять, всі мають твою справу в такій папочці, всі знають, хто ти, що ти, скільки ти тут перебуваєш, перевіряють, роблять планові перевірки і йдуть.
Пологовий в Ізраїлі для себе вона вибирала попередньо, адже для вагітних тут існують спеціальні екскурсії.
Всі пологові будинки мають таку а, річ, як тури для породіль. Тобто, якщо ти вагітний на якомусь там терміні, записуєшся на тур, на екскурсію безкоштовно, і ти можеш подивитися, вас всіх водять і показують, розказують.
Такі ж тури проводять і у Швейцарії, Норвегії та Франції. Ці країни входять до десятки держав, де умови для народження дитини є одними з найкращих. Щоправда, іноземцям, котрі приїхали сюди лише на пологи, доведеться за них викласти кругленьку суму – від чотирьох до двадцяти тисяч доларів. Тому ті, хто не має таких коштів, як альтернативу пологи за кордоном не розглядають. Державами з найкращими умовами для породіль є Фінляндія, Німеччина, Ісландія, Норвегія та країни Прибалтики. Найнижчу сходинку в рейтингу умов для народження займає Демократична Республіка Конго. Причина – високий рівень материнської та дитячої смертності. Україна ж посідає сімдесят четверте місце із ста сімдесяти шести країн.